Hi there. До речі, сьогодні Хеллоуін. Happy Halloween! <laughs> А що може бути страшніше, чим для нас, для садоводів, садівників, мова, що скоро буде приморозок, скоро буде морози, буде мокрий сніг. І все, що у нас стоїть в горщиках, треба, бігом треба повисаджувати, тому що діла не буде ніякого. І от я так понаходив, бачу, у мене тут ще дещо не висаджено. І сьогодні для вас зніму два ролика. Один буде про плющ, як ви поняли вже за назвою, чого вони треба ці плющі взагалі, кому вони треба і що з цим робити. От, і про дещо теж цікаве. Ну, давайте почнемо з плюща. Я взагалі маю цих плющів 5 мільйонів з половиною. От, того, що плющ — це завжди цікаво. До речі, хто знає цю, боже, хто, не пам'ятаю, хто написав, але «Останній листок». По-моєму, це Алан, ні, це О.Генрі, да, О.Генрі, по-моєму, написав, да, чи хто? Ну, коротше, я пам'ятаю, яка була історія. В общем, що хто не читав про «Останній листок», була собі дівчинка, боліла дуже, думаю, боже, бідна, і вмирала, і казала: все, мені капець буде, все, вже діла не буде з мене, вже готовте нас на Мішаєво, є ресторан, називається «Затишний». «Затишний дім», ну це, блін, це була реклама, блін. Скажу, хай мені заплатять гроші. <laughs> Коротше, от. І вона, коротше, що попала в лікарню, там їй було погано, воспалення легких, мати її там і до бабки водила, і до діда, там кого чого тільки не було. І вона казала: все, я вмру, це інфа сотка, тому що отам, коротше, вже там і туберкульоз, і все, що хочеш, коротше, вона собі думала, ну, така дівчинка іпохондрик, понімаєте? От, і казала: я, ой, як отам на стіні упаде останній листок, я умру. Угу. А цей почув художник, і думає: ага, щас, нам з тобою, дівчинка, ще перемогу. А, це було не про українку. Хоча, друзі, можливо, це теж про українку теж було. Нам ще перемогу зустрічать. І, коротше, він намалював на стіні листок плюща. І вона так думає, що це таке, чого я не вмираю, блін, листок не падає, думаю, буду жити. От, і то був листочок плюща. А такого от, не такого, звісно, плюща, а плюща трошки іншого, видового Hedera helix, це теж Hedera helix, але типу, це називається плющик, називається перкені. Дуже цікавий такий, подивіться, у нього які листочки такі пожмакані, він взагалі росте такими цікавими, як мушлями. І, звісно, до всієї величезної кількості плющів, яка в мене є, я вирішив його теж додати, тому що, ну, він такий холюсенький, такий маленький такий. І, ви знаєте, зараз буде зима, буде холодина, і тоді вже побачимо, хто де цей. Ні, заховаємо, хто де накакав, <laughs> тому що... Бачиш, вже сидить, вже знає, сьогодні вже вступив, господи, прости. Ну, <laughs> це таке вже, це вже. Коротше, поїхали. Тут у мене куди не липнеться, у мене скрізь плющі є, але я вам покажу, напевно, мій один з улюблених Плющиків Hedera helix, називається Golden Heart, якось так. Друзі, яка краса. Оце не то, що скарб, це Порошенко подихав, понімаєш, своїми штанами. Господи, прости, звісно, це такий жарт не дуже доречний, але особливо всім свідкам Порошенка. От, скажу, що подивіться, друзі, як красиво. Яка краса, це неймовірно гарно. Плюс ці плющі, хелікси, вони дуже цікаво змінюють свої листочки. Поки вони молоденькі, такі, типу, опа, з такими зубчиками, такі ля-ля-ля, я нікого не розумію, потім раз, опа. І отакі листя красиві, бачите, виростають гарні. От, і червоні стебла. Ну, коротше, це краса страшна просто. Страшно, страшно красиво. Все, бачиш, у нас теж сидить, ну, теж ковніки скрізь складає по хаті. От. Ну, понятно, що можна було посадити отут, тому що мені як людині, яка в гекслі скрізь бачить перспективи і потенційні можливості, тут немає землі. І це мені дуже боляче, тому що я на цій стіні хочу. О, я тут буду показувати фільми, точно, буде круто. Але шукаємо, де ж ми посадимо наші плющі. Де наш плющик, ще ось теж, бачите, мінувальники мого саду городу. От, і коротше, то десь я. До речі, реклама. От у мене є зараз саджанці стіракса, є хіонанта, дуже цікаві рослини, і галезія. Бачите, треба відправляти вже. Посажу я перкеню десь, напевне, отут. То буде, думаю, гарно йому, десь отам, напевне. То буде симпатично, буде так рости по цьому, по всіх канонах. Там плюс в мене якось так дико. Хоча в мене тут мої друзі, мої живуть, мої сусіди, ми коли перелазимо один до одного через гості, то ми тут стрибаємо туди через драбину і буває наступаємо. Але так, а ну не будься мені. Беремо Шерунька. Ой, я таке галюся. Ви знаєте, воно хоч падло і сре по хаті і на вулиці, але ж воно, його ж так любиш, тому що, ну, думаєш, не всіх сім'ї є, не всіх є там діти, все остальне. От, а то є от такі собаки, коти. Да, це таке трошки вам власного болю. <laughs> Коротше, розкажу. Ну, ви ж бачите, ви ж всі вже свої, понімаєш, розказуєш, що є. Посадимо ми перкеню отут. Тут посадимо біля, тут в мене росте роджерсія, це в мене це сіміфуга, по-моєму, там на папороті різні. От, ну, трошки захворів, то не дивуйтеся, що шмаркою трохи. Бачите, у нього такий гарний корінчик. От, вже бачите, ростуть і корінчики, які все всмоктують землю. Боже, землю, воду, кажу. <laughs> Може, десь отут десь посадимо. Тут у мене щось росло, не пам'ятаю, що, коротше. Вже, ну, вже <laughs> неважливо, що там росте. Тут вже у нас буде просто вже щось інше. Буде перкення. Отакий він, до речі, повільно росте. От, гарненько так наростає. От вода зараз, земля зараз така досить ну, пухка, коти б'ються, і волога. Тому поливати не треба. Ну, можна, в принципі, буде полити трошки пізніше. Хоча воно хмари пруться, то можливо буде зараз дощ. Друзі, ну така от історія. Люблю вас, цілую. Завжди пам'ятайте, що як вам не було погано, що завжди в житті буде художник, який вас врятує. А якщо немає, то самі малюйте собі свої листочки, тому що треба себе любити, треба себе поважати і треба саджати плющі. І не боліть. Цьом, цьом, пока-пока.